Доброго дня, мої маленькі! Я вас всіх вітаю! Спробуйте, будь ласка, відгадати загадку, про яку пору року йде мова. Голі поля, мокра земля, дощ проливає. Коли це, дітки, буває? Вірно, молодці, мої хороші! Ця пора року називається осінь.
Погляньте, як все змінилося навкруги. Листочки на деревах пожовтіли, стало прохолодніше, дітки вдягаються в теплі речі, а птахи відлітають у теплі краї. В садах на деревах достигли яблука, груші, сливи. Погляньте, дітки, які красиві яблучка, смачні, запашні, соковиті. Дітки, я пропоную вам сьогодні виготовити з пластиліну такі яблучка і пригостити ними наших ляльок.
Дітки, а перед тим, як ми почнемо ліпити, давайте ми з вами трішки розімнемо наші пальчики. Повторюйте за мною. Були біленькими квіточками, стали плодами, великими і маленькими. Давайте, дітки, ще раз спробуємо. Були біленькими квіточками, стали плодами, великими і маленькими. Молодці, малятка! А зараз почнемо ліпити. А перед роботою, дітки, давайте згадаємо правила. Ліпити потрібно лише на дощечці або на клійоночці. Також перед роботою потрібно обов'язково закотити рукавчики на одязі. Ось так, для того, щоб наш одяг залишився чистим. Також при роботі потрібно правильно користуватися пластиліном і не розкидувати його та не брати до ротика. А після роботи обов'язково мити ручки. Погляньте, дітки, ось такі яблучка виготовила я. Давайте розглянемо їх ближче. Погляньте, будь ласка, дітки, на тарілочку і яблучка. Скажіть, будь ласка, тарілочка на яку геометричну фігуру схожа?
Так, малята, вона схожа на круг. Тарілочка круглої форми. Молодці! А скажіть, якого кольору тарілочка? Вірно, тарілочка синього кольору. А тепер, малятка, розгляньте яблучка. Яблучка у нас якого кольору? Так, яблучка червоного кольору. А на яку геометричну фігуру схожі яблучка? Так, малята, яблучка у нас схожі на кулю. Молодці, діти. А що ще мають наші яблучка? Вірно, малята, наші яблучка мають листочки. Якого кольору листочки? Так, листочки зеленого кольору. Молодці, малята! А як ліпити тарілочку з яблучками, я вам зараз покажу. Для того, щоб виготовити нам сьогодні тарілочку яблучка, нам знадобляться пластилін синього кольору, червоного, зеленого і стека. Спочатку, малята, ми з вами зробимо тарілочку. Для цього ми беремо шматочок синього пластиліну і розминаємо його в ручках. Починаємо розминати шматочок пластиліну пальчиками. Ось таким чином, щоб наш пластилін став м'якеньким. Коли він стане м'якеньким, дітки, кладемо його на долоньку, а іншою ручкою долонькою прикриваємо зверху і починаємо скочувати по колу кульку ось такими круговими рухами. Не бійтесь, дітки, натискайте на пластилін сильними рухами. Ось так. У мене вийшла кулька малятка. Тепер ми з цієї кульки зробимо кружечок. Для цього ми покладемо знову нашу кульку в долоньку і притиснемо її між двома долоньками. Ось так. Сильно-сильно притиснули. Дивіться, у нас вийшов кружечок. Бачите, малятка? Щоб його підрівняти, можна покласти його на дощечку і ось таким чином притиснути зверху долонькою. Зробити гарний кружечок, можна пальчиками. Ось, малятка, в мене получився кружечок. Це і буде наша тарілочка, малята.
Дітки, щоб зробити нам два яблучка, нам потрібно поділити один шматочок навпіл. Пригадайте, як це ми робили, коли ліпили з вами бублики. Ми поділимо один шматочок навпіл, розриваючи його пальчиками. Погляньте, беремо посерединочки шматочка пальчиками і розриваємо його ось так навпіл. І у нас виходить два шматочка пластиліну. Спочатку ми з вами зробимо одне яблучко, а потім інше. Так само, як і синій шматочок, розминаємо його пальчиками до тих пір, поки він не стане м'якеньким, дітки. Ось так. Коли пластилін вже став м'якенький, кладемо його на долоньку і так само, як і попередній шматочок, ми скочуємо кульку між долоньками, сильно натискаючи на нього. По колу. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. Погляньте, будь ласка, в мене вийшла кулька. Це в нас буде перше яблучко. Я покладу його на тарілочку. Тепер я беру наступний шматочок і так само розминаю його пальчиками. Гарно натискаю, щоб він був м'якенький. Ось так. І знову цей шматочок ми будемо скочувати в кульку. Кладемо на долоньку, притискаємо другою долонькою і по колу скочуємо кульку. Ось, дітки, у мене вийшла вже і друга кулька. Погляньте, дітки, два яблучка на тарілочці. Але тут щось не вистачає, малята, як ви гадаєте, що? Так, звичайно, треба до яблучок додати листочки, нібито вони тільки зірвані з дерева. Для цього ми використаємо стеку і зелений пластилін. Відрізаємо маленький шматочок від великого шматочка, розминаємо його в ручках, щоб став тепленький, м'якенький. Пригадайте, дітки, як ми з вами робили ковбаску. Кладемо на долоньку шматочок і розкочуємо вперед-назад. Ось так, трішечки, зовсім трішечки. І натискаємо пальчиком зверху. Погляньте, який у нас листочок вийшов. Ось перший листочок, приєднуємо його вгорі до яблучка. Так само можна і зробити і наступний листочок. Якщо у вас нема стеки, дітки, можна відірвати шматочок пальчиками. Ось так. І так, так само розминаємо його в ручках, а потім кладемо на долоньку і розкочуємо вперед-назад. Придавлюємо пальчиком.
І отримуємо другий листочок. Ось цей листочок приєднаємо до нашого яблучка. Дітки, погляньте, які яблучка вийшли в мене. Я впевнена, що у вас теж вийшли дуже гарні яблучка. Дітки, ви молодці, ви дуже старалися. Ми сьогодні з вами зробили ось таку тарілочку з яблучками. Я з нетерпінням буду чекати на фотокартки з вашими роботами. Ну а зараз до побачення, малята! До нових зустрічей!